Оплески, святковий концерт та нагородження подяками. Саме так 5 грудня у Житомирі відзначили Міжнародний день волонтера. Це ті люди, які за покликом серця допомагають іншим. Пані Галина займається волонтерством для Збройних сил України з 2014 року. Допомагає військовим тактичними аптечками, маскувальними сітками та гуманітарною допомогою.
Я співпрацюю з громадською організацією «Житомирські калинки», з якими ми теж дуже багато проводимо спільних проєктів, спільних зборів. І вже зібрали не на одну автівку, не на один РЕБ. І зараз наразі збираємо теж. Працюю заступником директора школи для глухих дітей. І ми разом з нашими дітками-світлячками плетемо сітки. І, мабуть, нашими сітками можна вже вкрити цілий потяг, тому що ми не перестаємо ні на день. Ми проводимо з дітками ярмарки, збираємо кошти на різні потреби ЗСУ. Мене завжди дивує і буквально до сліз, коли я приходжу рано на роботу і бачу, як наші пташенята плетуть сітку. Їх ніхто не примушує. Вони за це можуть колись цукерку отримати, а можуть і не отримати. Вони просто це роблять, тому що знають. Це просто те, що мене надихає і примушує рухатись далі.
Волонтерка Ніна вже 10 років активно допомагає військовим. Волонтерство – це те, що її по-справжньому надихає.
Спочатку це був шпиталь, десь роки два це були щоденні візити до шпиталю, закупки медикаментів, благоустрій їх разом з однодумцями, разом з друзями, з яких я вже потім знайшла в волонтерстві, посилки на фронт. І з тих пір так і продовжується. На даному етапі це ми виготовляємо окопні свічки в сезон. І ще у нас є проект «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України». Тобто ми робимо пам'ятні іменні барельєфи для родин загиблих на честь подяки. Це такий знак, народний знак подяки. Мене дуже надихали наші поранені. З 2014 року я бачила, яка сила духу, наскільки хлопці, які ти перший раз бачиш весь в бінтах одні очі, а потім спілкуєшся і протягом періоду реабілітації ти бачиш, наскільки це сильна духом людина, і це дуже надихає.
Своєю волонтерською діяльністю поділився приватний підприємець Ігор, який з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає воїнам.
Я доначу, передаю там певні продукцію, якою я торгую, щось закупаємо, тобто, і, в принципі, якби допомагаємо так, як можемо. Додатково ще, якби я від себе передав два автомобіля, значить, один бус і один він працює зараз на 95-й бригаді. Так правильно, так має бути, тому що, ну, якби у нас всіх спільний ворог, і ми маємо всі разом згуртуватися і перемогти його.
Під час заходу почесною відзнакою голови обласної військової адміністрації за заслуги нагородили 6 волонтерів. Крім того, вручили понад 100 подяк.